Серед 70 питань порядку денного сесії Бурштинської міської ради було, зокрема, безоплатне прийняття у комунальну власність громади нерухомого майна ДТЕК «Західенерго», а саме мосту через канал та рятувальної станції на березі Бурштинського водосховища. Депутати цікавилися станом цих об'єктів.
Але що потім з ним робити? Там ні вікон, ні дверей, там взагалі не то, що не в хорошому, там в жалюгідному стані.
Та фактично туалет.
Та там все недобре, розумієте? Навіть той перехідний міст, який можна було.
Але пане Ігор, але я переконаний, що ми, якщо це візьмемо і виставимо це на аукціон, то там буде черга, в тому числі і ви, певно, будете.
Ні, дякую. Я це не хочу. Я не знаю, як то купляти, коли воно піде на аукціон, коли там і захисна зона технічних водойм Бурштинської ТЕС, і там взагалі таке намішане, що з того боку море, звідси канал.
Але буде черга, не переживайте.
Як підприємець має собі дати раду чи щось там збудувати, коли кругом захисні зони і проблема. То ще довго буду думати над тим, чи його купувати, чи ні.
17 голосами «за» рішення було прийнято. Ще одним каменем спотикання став проєкт про передачу в оренду приміщення Старомартинівської сільської школи для релокованого підприємства. До слова, навчальний процес тут призупинено. 9 учнів цієї школи наразі підвозять до Новомартинівської школи.
А чому не навчаються? Бо тому що там призупинений процес. А закриття школи це не означає, якщо ми призупинили процес, то ми закрили школу. Вона має бути. А то, що там вікна крадуть, розбирають, то є у нас влада, яку ми обирали, яка має за тими вікнами слідкувати.
Старомартинівська школа, яка стоїть, яка не задіяна, яку розкрадають. І ми знаходимо нарешті, розумієте, скільки це зусиль тривало з мого боку, і інших людей, щоб зайшов релокований бізнес. І він, швейний бізнес, вже ось-ось має зайти. Йдуть навчання, йде підготовка, але треба проголосувати, звичайно, відповідні рішення.
Ще одне питання цікавило колишнього керівника Палацу культури «Прометей». Чи будуть закріплені конкретні прізвища за штатним розписом працівників культури, заклад яких уже майже рік переживає реорганізацію і які весь цей час не можуть приступити до своїх обов'язків?
Ми приймаємо штатний розпис, так як ми вже неодноразово говорили. Тобто ми обіцяли, що ми 12 людей цих приймемо, ми навіть ще більше будемо приймати. Ну, бо така вимога. Бачимо, що треба, щоб воно розвивалося, треба, щоб були люди все-таки. Інакше діти не зайдуть, інакше з дітьми не буде праці. Ну, а ми все-таки для чого це все робимо? Для дітей.
На моє запитання, чи будуть прийняті саме ті люди, яких звільнили з Палацу культури «Прометей», що мав підпорядкування профкому Бурштинської ТЕС, чи саме ті люди будуть прийняті у новий штат нового Палацу культури. Голова, в принципі, сказав, що немає нічого проти. І я сподіваюся, що з 1 вересня Працівники вже зможуть оформити трудові угоди з новим керівником і нарешті приступлять до виконання своєї улюбленої роботи. Невідомим залишається питання керівника закладу, бо він має пройти конкурс, має відповідати всім критеріям відбору, тому ми очікуємо конкурсу на заміщення вакантної посади керівника Палацу культури «Прометей».
Також на сесії внесли зміни в програму про дольову участь співвласників у поточному та капітальному ремонтах багатоквартирних будинків. Тепер за потреби здійснення ремонту аварійних моментів дольова участь власників квартир становитиме 30% до 2022 року. Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.